Вітаю! Розгляну зараз вам таке питання, про що мовчить ваша кохана особа. Загадуйте чоловіки жінок, жінки чоловіків, тільки щоб у вас були стосунки. Бивших не загадуйте і, будь ласка, не загадуйте тих е, віртуальних, з якими у реалі ви ще не зустрічалися. Які б у вас стосунки не були, але щоб це були стосунки. Скажіть ім'я людини і дивимося, е, про що вона тупо мовчить і все вам про це не каже. Відео актуальне, коли б ви його не відкрили. Про що мовчить ваша кохана особа? Відлюдник. Слухайте, самотньо вашій коханій людині, навіть якщо ви живете разом під однією кришею, навіть якщо ви чоловік і жінка, придивіться до нього чи до неї, поговоріть, запитайте, як на душі там у нього, на серці. Бо то, що відлюдник, щось дуже важко, дивіться, які зв'язуючі обставини, знаєте, ще може бути дуже зрозуміло для тих, хто зараз у розлуці, у вас зв'язуючі обставини, і людина за вами дуже-дуже сумує. Дуже сумує. По відлюднику дуже одиноко без вас, дуже важко. І вона про це вам мовчить, вона чомусь про це не вважає за потрібне вам казати. Поговоріть, розрадь, розрадьте, допоможіть якось їй. Дякую.